Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. Сьогодні ми поговоримо про використання з метою седації та знеболення комбінації кетаміну і пропофолу, а саме на такому її варіанті, який іноді називають кетофол. Звичайно, і пропофол, і кетамін можуть використовуватися окремо. Пропофол є седативним засобом ультракороткої дії. Він має заспокійливі і амнезійні властивості, але не здійснює знеболення. Він рекомендований для седації у стабільних пацієнтів, оскільки може спричинити артеріальну гіпотензію у хворих із критичними захворюваннями або зниженою серцевою функцією, оскільки він має судинорозширювальну дію та пригнічує серцеву діяльність. До основних побічних ефектів препарату належать пригнічення дихання, артеріальна гіпотензія та біль у місці ін'єкції. Також маємо зауважити, що пропофол містить яєчний лецитин та соєву олію, які є потенційними алергенами. Режим дозування пропофолу як монопрепарату для седації наведений у вас на екрані. У свою чергу кетамін – дисоціативний анестетик, який має знеболюючі та амнестичні властивості. Він викликає мінімальну кардіореспіраторну депресію та не пригнічує захисні рефлекси, що робить його оптимальним препаратом для пацієнтів із ризиком гіпотонії або з потенційно утрудненими дихальними шляхами. Крім того, кетамін, який вводиться у додаток до седативного препарату, але у субдисоціативній дозі, може забезпечити адекватну аналгезію з можливо меншою кількістю ускладнень у порівнянні з опіоїдами. Щодо побічних ефектів кетаміну, то тут звертає на себе увагу гіперсалівація, нудота і блювота. Також інколи спостерігається симпатична стимуляція, яка проявляється тахікардією та гіпертензією. Особливої уваги заслуговують і психоневрологічні побічні реакції на введення цього препарату, які відрізняються за своєю інтенсивністю у різних пацієнтів і описуються як дезорієнтація, переживання, схожі на сновидіння або галюцинації, які можуть викликати страх. Незважаючи на те, що в деяких випадках подібна реакція викликає занепокоєння, вона часто є доброякісною та проходить сама по собі, не потребуючи фармакологічного лікування. Але за необхідності ця, так би мовити, психічна симптоматика може бути швидко і ефективно усунена малими дозами бензодіазепінів. Режим дозування кетаміну як монопрепарату для седації і як знеболюючого компоненту аналгоседації наведений у вас на екрані. Кетофолом же зазвичай називають попередньо змішаний кетамін з пропофолом у співвідношенні 1 до 1. Подібний варіант процедурної седації та аналгезії, за деякими даними, знижує ризик потенційних побічних ефектів, наприклад, спричиненої пропофолом гіпотензії та спричиненого кетаміном блювання чи психічної реакції. Оскільки два препарати діють синергічно, що дозволяє зменшити дози кожного, а також збільшити легкість введення. Приготування та дозування кетофолу є доволі простим. Стандартна концентрація кетаміну становить 50 мг в мілілітрі, тож якщо ви наберете в шприц двадцятку 8 мл фізіологічного розчину та 2 мл кетаміну, у вас в шприці буде 100 мг кетаміну. У свою чергу пропофол випускається в стандартній концентрації 10 мг в мілілітрі.
Отже, якщо ви додасте в ту саму двадцятку 10 мл пропофолу, у вас в шприці буде 100 мг пропофолу. Таким чином, ви отримали розчин, який складається із 100 мг кетаміну плюс 100 мг пропофолу, 200 мг загалом. Тепер в кожному мілілітрі міститься 10 мг кетофолу. Початкова доза становитиме 0,5 мг на кілограм або 0,05 мл на кілограм отриманої суміші. За потреби ви можете повторювати введення кетофолу у половині від початкової дози. Препарати можна і не змішувати, а застосовувати варіант, при якому ви спочатку вводите кетамін у субдисоціативній дозі, а далі титруєте пропофол до досягнення необхідного рівня седації. На цьому на сьогодні все. Джерела інформації та додаткова інформація по темі ролику наведена у дописі до відео. Не забувайте підписуватися на канал, якщо ще не підписані, а також ставити лайки цьому та іншим нашим відео. Дякуємо вам за увагу та до нових зустрічей на нашому каналі.